Уже з нами є на прямому зв'язку. Пане Андрію, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Ми багато говоримо про геополітику, про європейські і світові процеси, які ми хочемо, аби позитивно впливали на ситуацію на фронтах, які знаходяться на території нашої держави, і це найважливіше. А з вами давайте все ж поговоримо про те, що відбувається на українській землі, на Сході. Далі росіяни, і про це повідомляють різні моніторингові організації, незначно, але все ж просуваються у районі Авдіївки. Яка там ситуація, наскільки там все складно та непросто?
Ситуація на фронті скрізь складна і скрізь непроста. Вони не тільки в Авдіївці намагаються наступати біля Авдіївки, біля Бахмута вони е, мають певні, на жаль, мають певні успіхи. По нашій інформації, вони зайшли до села Хромове, яке було ключовим для нас під час оборони Бахмута, тому що через це село проходила дорога життя, так звана, з Часова Яра. Вони намагаються відбити територію в Кліщіївці, це на південь від Бахмута. Вони проводять наступальні дії, намагаються провести наступальні дії на Куп'янськ. І ситуація дійсно вкрай складна для нас, враховуючи, що ми поки не розуміємо, чи буде продовжена життєво необхідна для нас американська допомога.
Ну, ми сподіваємося на те, що якщо ну вже сьогодні це рішення не прийняли, так, про гроші, якщо ми кажемо, але і Данілов в нашому ефірі, і ось Портніков сказали, що в січні буде таки розглядати Конгрес далі це рішення, і є надія, що таки буде воно позитивне. Була інформація про те, що дивізія російських десантників зазнала надзвичайно великих втрат під час спроби вибити українські сили біля села Кринки на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Хоча Володимир Путін, російський диктатор, сьогодні стверджував, що це протилежне, що цього нема, але британська розвідка запевняє не саме в цьому. Ми можемо подивитися цю цитату, про що вони написали, що на початку грудня дві тисячі двадцять третього року новосформована сто четверта гвардійська повітряно-десантна дивізія повітряно-десантних військ Росії з високою ймовірністю зазнала надзвичайно великих втрат і не виконала поставлених завдань під час свого бойового дебюту у Херсонській області. Чи відомо вам щось, можливо, більше про це, що би мали знати наші глядачі, зокрема?
Ну так, ми трошки прорідили їхні ряди в тій сто четвертій дивізії, і там є у нас певні успіхи. І це, ну, до речі, не успіх росіян з цією сто четвертою дивізією, це якби особистий, ну, це дуже серйозний удар по особистості Михайла Теплінського, який зараз командує операцією проти України. І, зокрема, ідея, скажімо так, застосовувати саме десантників, там це була його ідея, оскільки він командувач повітряно-десантних військ Росії. До речі, він наш з вами земляк, він народився, народився в Моспіно Донецької області, там його родичі досі живуть. І я просто хочу сказати, що так, дійсно, в них там є певні неуспіхи, а в нас навпаки є успіхи. Але дивіться, що таке плацдарм? Плацдарм – це територія, яку ми відбиваємо для наступ... наступних дій якихось, для просування. Тобто втримати плацдарм – це ще пів успіху, треба його розвити, треба його розвинути і треба просуватися далі. Якщо в нас об'єктивно не буде такої можливості, то і цей плацдарм ми можемо втратити. Тобто я зараз просто не займаюся алярмізмом якимось, я просто кажу, що ну, це війна і е, це ось така ситуація. А війна – це, ну, на жаль, це маятник. Успіх е, коливається, успіх переходить від однієї сторони до іншої, і варто, скажімо так, піймати той момент, коли маятник хитнеться в наш бік.
Скажіть, будь ласка, зараз, ну, в тому числі і з боку наших західних партнерів, і в Сполучених Штатах, ми чуємо такі, знаєте, ну, для нас вони тривожні, але тим не менше повідомлення, що в найближчі місяці, а можливо і навіть якщо ми говоримо про увесь наступний рік, Україна має е, стати в більш оборонну позицію та накопичувати ресурси, і навіть десь такі лунають е, тези, щоб е, у, уже не в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому році, тобто через рік, е, розпочати черговий наступ для, задля звільнення земель. Як ви до цього ставитеся? Наскільки от, е, наступний рік, яким він буде на фронті, на ваш погляд?
Ну, дивіться, можливо, я чогось не знаю. Я просто Я просто беру інформацію з відкритих джерел і на фронті спілкуюсь з командирами певної ланки. Тобто, ну, в мене немає, ви розумієте, доступу до якоїсь конфіденційної, секретної інформації. Але просто е, я бачу, що наступний рік буде дуже складним для нас. Е, по-перше, е, ми дійсно витратили дуже багато ресурсів на наш контрнаступ, який, ну, на жаль, не був настільки успішним, наскільки ми очікували. І у нас є серйозні втрати, треба визнати. У нас ми, ми не вийшли, скажімо так, навіть до Токмака на, на півдні, витративши багато ресурсів. Тобто ми достатньо виснажені. Це перший момент. Другий момент, нам потрібно знаходити резерви, людські резерви, навчати людей, готувати їх до фронту і, ну, міняти певним чином тих, хто зараз знаходиться на передовій, тому що люди дійсно виснажені. І третій момент, нам потрібно більше західної допомоги. Більше, в рази більше. От я просто сьогодні дивився, ще раз підраховував, скільки ж, ну, леопардів нам дали. Да? Нам дали вісімдесят п'ять леопардів різні країни загалом. Ну, давайте порахуємо, скільки абрамсів нам дали. Нам дали тридцять один Абрамс. Тобто, грубо кажучи, нам дали техніки на три танкових батальйони. А для того, щоб ефективно наступати, я кажу про танки, нам було потрібно, ну, не три батальйони, а щонайменше кілька бригад. Тобто в рази більше лише танків сучасних. А ще потрібна була техніка для розмінування, а ще потрібні були засоби протиповітряної оборони, яких у нас недостатньо для цього. А ще повинна е, бути і армійська авіація, тобто штурмові гелікоптери, а ще повинна бути і, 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 і повітряна компонента, тобто винищувачі, які е, з повітря прикривають наступ наших військ і відганяють ворожі літаки від наших військ. І просто деяких компонентів у нас фізично не було для того, щоб ми провели контрнаступ. Ну і навіть натівські країни, які деякі країни, які просто переконували нас в тому, що ми маємо контрнаступати, вони, згідно з їхньої доктрини, вони в таких умовах е, е, не ведуть наступальних, навіть контрнаступальних дій. Тому те, що ми перейдемо до оборони, це об'єктивний процес. А коли ми будемо звільняти нашу територію, я переконаний, що звільнення наших територій – це невідворотній процес, але коли це буде в двадцять четвертому чи в двадцять п'ятому році, ну, неважливо, неможливо передбачити зараз. Тим більше, що зараз з'являється інформація, що Росія має намір воювати щонайменше до двадцять шостого року. І нібито їхні ресурси їм це дозволяють. Зараз буквально там кілька хвилин тому з'явилась публікація Більд е, про те, що е, нібито Путін все ж таки не е, полишив планів захопити Харків і, і навіть Дніпро. І він це планує зробити двадцять шостого року. Ну, планує зробити. Е, не факт, що він це зробить, далеко не факт. Але, е, ви розумієте, е, вони налаштовані грати вдовгу. І Путін – це істота, яка добре розбирається в людській психології і в людській природі. І він розуміє, що е, демократичний Захід, де політиків люди міняють в залежності від е, їхніх вподобань і внутрішньої ситуації в країні, Захід реально може втомитися, е, втомитися від України. А нам, нам постійно треба переконувати наших партнерів в тому, що це війна не тільки наша, це війна їхня, і від успіху, нашого успіху залежить і успіх євроатлантичних структур кожної країни, яка входить в ці структури.
Ну і також треба, справді, от я зараз відкриваю, тут треба підписатися на Більд, ця на, на передовиці ця стаття, що справді Путін розробив стратегію до двадцять шостого року, а ми, ми про двадцять п'ятий зазирали в двадцять п'ятий рік, а тут уже двадцять шостий, і це новий
Ну, раніше йшлося насправді, та.
Ну, ви, ви розумієте, я, я переб'ю вас, ви розумієте, це може бути і двадцять шостий.
трек, про який треба думати.
Ну, по-перше, все, що зараз пишеться в пресі, не тільки в нашій, а й в західній, треба перевіряти.
Угу.
Зараз це стверджує Більд. А я думаю, що Путін налаштований воювати і в двадцять шостому, і в двадцять сьомому році, і в двадцять восьмому, наскільки йому дозволить стан його країни економічний, і наскільки йому дозволить його особисте здоров'я. Тому що він на цю війну поставив все. Ви розумієте? Він на всю війну, на цю війну, на е, спробу знищити е, Україну як державу, а українців як народ, він поставив все. Треба це розуміти. І тому мене дуже дивує, що ну, в нашій країні е, для деяких людей, е, для деяких бізнесменів, для деяких політиків, для деяких е, людей, які щось важать в економіці, досі не зрозуміло, що треба переходити на воєнні рейки. І економіку треба переводити на воєнні рейки. На розслабоні вже жити, на жаль, не вийде.
Так, і про це нам говорять якраз і міжнародні партнери. Там у нас є цитата з New York Times, де написано, що нам треба теж робити і свою зброю. Тобто вони нам тут, так би мовити, їхні експерти через ті матеріали дають якісь поради. Звісно, що...
Ну, знаєте, я вам скажу, ми, ми робимо свою зброю. У нас є, у нас є приклади, ну, у нас, у нас є унікальні приклади е, виробництва зброї в умовах війни.
Звісно, так.
Я кажу, наприклад, про, е, про високоточні вироби ка бе «Луч», наприклад, або е, про арт-систему «Богдана», яка випускається в нас в країні. І це, ну, система, яка реально мала успіх, і завдяки якій, зокрема, е, був вигнаний з острова Зміїний гарнізон окупантів. Але знову ж таки, ви розумієте, у, ну, скажімо так, деякі наші системні помилки, вони створюють, створюють неможливість швидкого і потужного виробництва, вони його стримують. Да? І я вважаю, що, ну, це теж такий момент, який мають усвідомити і політики, і, і силовики, і правоохоронні структури, і просто люди, які, які живуть і думають, що хтось за них виграє цю війну.
Угу.
Ну, на жаль, такого не буде.
Тобто, якщо так узагальнити, у нас насправді одразу після нашого ефіру буде запис інтерв'ю з Маркіяном Лопачуком, військовослужбовцем Збройних сил України, який є секретарем Львівської міської ради, але зараз виконує свої завдання на фронті. Ми також цю тему зачіпали, що насправді, скажімо так, ну і ми маємо про це говорити, не усе українське суспільство готово жити в умовах війни, жорсткої війни, навіть якщо порівнювати з тим, що може в себе в державі президент Росії організувати, так? Тому що там переходять на військові рейки багато-багато виробництв, навіть враховуючи, що для Російської Федерації, як казав Портніков перед вами, немає загрози, як такої прямої загрози для Російської Федерації, але вони в деяких моментах ну, швидше переходять на військові рейки, ніж ми. І ми мусимо це усвідомлювати.
Ну, вони швидше переходять на військові рейки, тому що, ви розумієте, все ж таки, все ж таки Росія – це диктатура, а ми – це демократія. І деякі, скажімо так, командні ланки там, там швидше працюють, і, на жаль, в умовах війни диктатура іноді працює ефективніше, аніж демократія. Це по-перше. По-друге, вони дійсно можуть, ну, скажімо так, вони мають, ну, певний брак якби технологічного розвитку, треба визнати. Ну, вони не виробляють мікроелектроніку, наприклад, високоточну і так далі. Але вони заповнюють це за рахунок сірих схем, за рахунок контрабандних схем, завозять мікросхеми, напівпровідники і так далі. А, і вони можуть масштабувати виробництво. І тут я просто хотів би, знаєте, ну, щоб ми не були корисними ідіотами для, для росіян. Я просто хочу навести один приклад. Це ж ми їм, росіянам, підказали, що можна використовувати еф пі ві-дрони на війні. Це ми підказали, ми, ми почали їх використовувати і почали радісно викладати відео, як еф пі ві-дрони мочать російську техніку.
Так.
Да, вони подивились не одразу, але вони масштабували цю історію, ну, на промисловий рівень, і зараз це для нас проблема.
Угу.
І зараз співвідношення використання еф пі ві-дронів, наприклад, на фронті, ну, один до трьох точно, а може і більше.
Угу.
Е, тому, ну, знову ж таки, я не хочу бути таким а, алармістом і бити в набат, але просто нам треба, нам треба бути, знаєте, більш розумними і розуміти, що треба шукати якісь асиметричні відповіді на, на російську перевагу.